Київ стане найнебезпечнішим містом країни. Про таке пишуть західні медіа. Мовляв, Путін зосередився саме на українській столиці. А на тлі нових питань до постачань озброєння з боку Сполучених Штатів наша держава може стати беззахисною проти, наприклад, російських балістичних ракет. Чи треба панікувати? Чого очікувати найближчим часом? І чи збільшиться кількість безпілотників, які окупанти випускають по мирних жителях тилових українських міст? Про все це і не тільки поговоримо сьогодні з авіаекспертом Валерієм Романенко. Пане Валерію, вітаю. Дякую, що знайшли час.
Да, дякую за запрошення. Доброго дня.
Ну, от дійсно, зараз великі питання виникають нові постачання озброєння з боку Сполучених Штатів. Як пишуть західні медіа, особисто міністр оборони Сполучених Штатів перекрив, так би мовити, вентиль щодо окремих видів боєприпасів, зокрема ракет до «Петріот», які є найефективнішою зброєю проти російських балістичних ракет. Давайте я дуже так просто сформулюю питання. Якщо ці постачання не відновляться, чи дорівнює це слово катастрофа?
Ні, не дорівнює катастрофа. Просто збільшить наші втрати. <clears throat> В значній мірі збільшить наші втрати, бо не буде чим просто збивати балістику. А росіяни в цьому році планують випустити сімсот п'ятдесят...
Альтернатив?
Алло?
Так, так, будь ласка, продовжуйте.
Алло? Да, росіяни в цьому році планують випустити сімсот п'ятдесят балістичних ракет типу «Іскандер-М» і, ну, там окремі типи ракет, до комплексу «Іскандер». І приблизно там щомісячно випускати десять-дванадцять ракет «Кінжал».
Без американської підтримки проти балістики у нас альтернатив ніяких немає, я правильно розумію?
Ну, я думаю, що якусь кількість ракет нам все ж таки нададуть зі своїх запасів європейські країни. От, бо, ну, американці загалом, виробник Lockheed Martin, виробник ракет, він нарощує виробництво, але невеликими темпами. Так що нам старі типи ракет, ну, там є два типи антиракет. Загалом нам найбільше потрібно до Петріота антиракети. От. А ті, що я бачив, нас запускали, це досить старі типи сі ар ай ракети. Зараз, мабуть, що наші союзники зможуть передати нам якийсь запас ракет сі ар ай, а замість цього отримати більш сучасну модифікацію антиракети ем ес і з кращими характеристиками. Я думаю, що катастрофи не буде, але проблеми будуть, розумієте, бо а, по, для того, щоб з високою вірогідністю збити балістичну ракету, потрібно запустити дві, а то й три антиракети. Там йде не один на, не один на один співвідношення.
Ну, от. Тому дійсно проблеми будуть, але не катастрофа.
Ну, ви ж бачите, посилається Міністерство оборони Америки на те, що в них самих сякли запаси, так, і їм, мовляв, самим потрібно, і там і готуватися до війни, а тут ще Близький Схід. От цю тезу про те, що така вже обмежена кількість цих ракет, що на Україну може не вистачити, чи не лукавство це?
Ну, це, так би мовити, відмовка, причому відмовка, яка загалом, ну, дешева. Тільки людина, яка, ну, скажімо, має таку а, біографію, такий військовий досвід, як нинішній очільник Пентагону, таке могла сказати. Бо, по-перше, на Близькому Сході ці ракети не використовуються. Ізраїль зняв комплекс «Петріот» з озброєння багато років тому, і вісім комплексів, які в нього були, я не знаю, де вони зараз, але вони а, не використовуються. Вони були на базах збереження. Казали, що їх повернули для Сполучених Штатів, казали, що Україні збираються передати. Ну, є сумніви в цьому останньому рішенні. А, ті бази, які е, є американські в цьому регіоні, ну, загалом там пробують захистити їх ракетами ТЕД, бо іранці б'ють не оперативно-тактичними ракетами, а іранці б'ють ракетами, які є середньої дальності, скажімо, понад тисячу кілометрів. Ну, тому патріоти проти цих ракет не дуже ефективні, нема сенсу їх застосовувати, і Ізраїль більше використовує власні ракети Ерроу, там Щит Давида, от, або американські ракети ТЕД і американські ракети з кораблів в Середземному морі. Ну, американські кораблі використовують ці ракети для прикриття е, території Ізраїлю, для знищення іранських балістичних ракет. Тобто там нема е, жодної потреби, ну, проти хуситів теж ніхто не застосовує Петріот. Тобто де, де американці, да, е, ріст, ріст випуску ракет є. Ну, приблизно виробник на цей рік запланував на п'ятнадцять-двадцять відсотків збільшити виробництво всіх видів ракет. Ну, мабуть, загалом мається у виду всі моделі і для і ПАК два, і ПАК три, скажімо, і обидва, чи один з варіантів ПАК два і, і ракети, і останній варіант ПАК три ракет. Тобто по аеродинамічних цілях ракети і, анти, і антиракети. Тобто збільшення йде, куди американці збираються їх застосувати і куди поставляти, я не знаю. Ну, от, хоча замовлення є на ці ракети, але такої нагальної потреби, як в Україні, ну ні в кого нема. Так багато країн закупили ці комплекси, і Румунія, і Польща, і там ще ряд країн НАТО, і, напевне, значить, там інші країни будуть закупати, але в нас то потреба нагальна в них, а там можуть зачекати.
в інших країнах.
Ну, до слова, Володимир Зеленський поговорив з Дональдом Трампом телефоном. Обговорили вони і захист українського неба, зокрема і нові угоди щодо посилення української протиповітряної оборони. Ну, будемо сподіватися, що дійдуть згоди. Друзі, з якими новинами ви зустрічаєте ці тези від американських посадовців щодо зменшення підтримки військової, зокрема для України? Напишіть в коментарях. Це Київська школа державного управління. Ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору, але, друзі, пам'ятайте, деякі коментарі YouTube може блокувати. Розумію, ви так само, напевно, емоційно можете формулювати свої думки, як і я сьогодні зранку, після такої ночі, так, в столиці. Абсолютно всі, я думаю, бачили ці кадри, як, ну, просто навіть по відео було відчутно, мені здається, хоч відео запахи не передає. Загалом, що переживали жителі української столиці цієї ночі. От, до слова, ця теза про те, що Київ може стати найнебезпечнішим містом, бо Путін якось більшість своїх атак зосереджує саме на українській столиці. Чи підтверджують це аналіз реально тих цілей, які обирають окупанти?
Ну, загалом так, хоча Путін не забуває і інші українські міста, особливо прифронтові міста. По тих, по тих містах взагалі, взагалі летить все, що він, все, що в нього є. Від найпростіших дронів «Молнія» і «Молнія два», які там взагалі вартістю двісті доларів, триста доларів може, і до новітніх модифікацій шахедів, які вже мають оснащення приблизно, ну, обладнання таке, як у крилатих ракет, ну тільки в більш дешевому варіанті. І навіть е, дрони е, подібні до шахедів, але теж з таким обладнанням, як, ну, тобто система до наведення, навігаційна система, яка не залежить від зв'язку з супутником. А, значить, ну, система до наведення, вона включає до наведення на кінцевому етапі, тобто є об'єктив, здатний е, відсканувати ціль і порівняти з тим, що має в пам'яті бортового комп'ютера, тобто на борту вже є бортовий міні-комп'ютер. От, тобто, <clears throat> скажімо, російські засоби ураження весь час ускладнюються. Збивати їх стає все важче. А при цьому ще Сполучені Штати, ну, стараються максимально обмежити нам постачання боєприпасів навіть в, тим, в тих рамках, які були згідно тих законів, які були прийняті ще при президенті Байдені.
От, до слова про модифікації російських безпілотників. Над Києвом було збито кілька шахедів з камерами на підвісі, антеною та радіомодемом. Це означає, що в Києві десь поруч, умовно, може бути такий радіоретранслятор, так, і хтось може передавати е- сигнал на територію Росії. От так, камера, антена і радіомодем. Це щось нове, чи, ну, і для чого може це використовуватися? Ми зараз демонструємо фотографії.
Ну, я не певний, що там йде пряма передача, бо з Києва досить велика дальність до <clears throat> районів пуску.
Я не думаю, що там все так трагічно, бо, ну, скажімо, є таке поняття, як радіогоризонт, і далі ніж за сто двадцять кілометрів таким чином шахедом, шахедом управляти практично неможливо з фізичної точки зору, просто з, ну, з того, що радіохвилі, вони прямолінійно розпо-, розповсюджуються прямолінійно.
Угу. Угу.
Я не думаю, що тут настільки все трагічна ситуація, але це якраз про те, що я казав, що в даному випадку
Ну, от ця камера, так, це якраз для донаведення. Тобто камера сканує об'єкт, порівнює з картинкою, яка є на бортовому комп'ютері, так, і якщо є співпадіння, то е, донаводиться по цьому об'єкту.
то дрон приймає рішення на ураження цього об'єкту автоматично.
Угу.
Але це при умові, що він долетить до цієї цілі. Бо не всі дрони, які запускалися, не всі там, здається, скільки було, п'ятсот тридцять дев'ять, ну, скажімо, половина з них, а, ні, тут конкретна цифра, триста тридцять шахедів. Далеко не на всіх трьохсот тридцяти шахедах стоїть ця система. Вона стоїть добре, якщо на одному з двадцяти-тридцяти. От. Тобто я не думаю, що... Ну, я би спочатку подивився офіційну інформацію, скільки таких шахедів виявлено в Україні.
Угу. Ну, тут давайте просто скажемо, що Україна теж таки ж виробляє такі безпілотники.
Бо,
От Блумберг писав про те, як українські дрони, залітаючи на територію нафтопереробного заводу, наприклад, атакують от конкретно, ну, там, цистерну там, з паливом. Тобто, умовно, так швидко змінюється траєкторія польоту, що, умовно, сигнал би не встиг би дійти. Тобто дрон сам визначає, де на території ен пе зе, наприклад, знаходиться цистерна, яка призведе до найбільшого а, загоряння об'єкту.
ну так, я і кажу, це система донаведення, це можливо. Але так, щоб вони управлялися а, з операторами з районів запуску, це навряд, це нереально.
А от щодо взагалі останньої атаки, давайте я спочатку таке не питання, скоріше авіаційне, скільки світоглядне. От так, така масована атака, понад п'ятсот тридцять безпілотників, одинадцять, якщо не помиляюся, балістичних ракет. Все це на тлі розмови Путіна з Трампом. Наскільки я розумію, ну не можна ж так за одну годину повісити ті безпілотники, умовно, і, і запустити. Тобто, можливо, можна сказати, що прямо от коли Путін розмовляв з Трампом, там про завершення бойових дій, про що говорив президент Америки, от просто в цю хвилину механіки окупантів заряджали ці безпілотники і готували ракети до запуску. Я правильно розумію?
Ні, неправильно. Спуск ракети «Іскандер» потребує максимально двадцяти-тридцяти хвилин.
Угу.
Так що тут, це, по-перше, було шість балістичних ракет «Іскандер» або ка ен двадцять три, була одна аеробалістична, сім ракет. От. Єдине, що цілі вибирати, дійсно вибирали, ну, мабуть, ще до розмови Трампа і Путіна, бо тут такий аналіз, аналіз цілей, це часто потребує трохи часу. Хоча я думаю, що росіяни мають план ураження, бо, як бачите, вони не повторюють удари по тих самих об'єктах. От. Вони спочатку по одному району індустріальному наносять удар, потім по іншому, потім можуть переключитися на об'єкти нафтовидобування і нафтопереробки наші. От, так що підготовка дійсно йшла тривалий час, але підготовка до удару, ну, це може трохи довше Іскандер, крилатий Іскандер. От, ну, може на нього трохи довше потрібно програмувати маршрут. Але пуски балістичних ракет, ви ж бачите, як піймали, наприклад, нашого Петріота на пересуванні недалеко від лінії фронту в минулому році. Да? Там буквально безпілотник висів у повітрі, передав координати і за півгодини прилетів.
Ну, в Росії, наприклад, речник Путіна Пєсков заявив, що дипломатичного вирішення і закінчення війни проти України немає поки що, так? Тобто, ну, умовно підтвердивши, що Росія продовжить цей терор, зокрема тилових міст. Знову ж таки, питання скоріше до вас, як для людини, яка просто аналізує умовно ситуацію довкола цієї війни. Як гадаєте, якої мети реально хочуть досягти росіяни, спираючись на ті цілі, можливо, які вони обирають на цю тактику? Тобто, ну, якщо вони намагаються спровокувати народ на якийсь там умовно бунт, да, ну, три з половиною роки ми вже багато чого пережили, цього навряд чи вдасться досягти. Яка тоді реальна мета, ну, не довгострокова, а от зараз, так, оцих от масованих атак?
Ну, я ж не можу сказати, я коментую авіацію, ракети, а тут внутрішня, зовнішня політика, тут питання соціології.
Ну, нашим глядачам, судячи з коментарів, цікава ваша точка зору не тільки виключно щодо авіаційної складової.
Ну, тут складне питання, яка мета росіян? Ну, зрозуміло, що мета росіян довести Україну до капітуляції. А капітуляція – це буде повне повторення початку Другої світової війни. Спочатку Чехословаччина віддала одну свою Судетську область, а потім німці без зайвого шуму спокійно зайшли і окупували всю Чехословаччину, коли вона фактично втратила, там теж була от відома всім лінія Мажино у Франції, да, на, в сороковому році, коли німці її штурмували. Да? От. А є, була така лінія Бенеша, яка проходила якраз по, а, гора, по Судетських горах, які важко було німці, вони б не змогли військовим шляхом захопити Чехословаччину.
А у нас може повторитися та сама історія. Якщо ми капітулюємо, то через рік, півроку нам не дадуть багато часу для того, щоб відновити Збройні сили, навіть в обмеженому вигляді, бо там же буде, там є і умови. По-перше, армії вісімдесят тисяч, по-друге, жодних європейських озброєнь, а ми самі не виробляємо озброєння і довго не зможемо виробляти, от, тому що весь час йдуть удари по нашим промисловим підприємствам. От. Тому для нас капітуляція рівнозначна втраті країни, і після цього розуміють, всі розуміють, що відбувається, коли заходить Росія. Спочатку буде різанина, а потім всі інші отримають російські паспорти, і якщо Росія розв'яже десь ще війну, то всі чоловіки вже не так, вони не будуть, а, значить, там битися з нашими, господи, забув, як нас ці мобілізаційні групи називаються, да, воєнкоматами.
Центр комплектації, так.
А вони не будуть битися. Їх просто під дулами автоматів приведуть і так само під дулами автоматів відведуть навчальні центри, і е, ніхто й не рипнеться. Отаке, якщо не будемо боронитися, отаке нас е, очікує майбутнє. Це ж багато разів можна було побачити, от, побачити по захоплених, по тимчасово окупованих територіях, що там відбувається. В Донецькій і Луганській області практично чоловіків не залишилося. Їх зараз заселяють оцими бурятами і іншими нацменами російськими.
Друзі, як ви гадаєте, чи реальна зупинка бойових дій, поки Путін при владі, чи призведе до цього, до, до чогось взагалі перемовний трек, і, зокрема, зустріч у Стамбулі чергова, яка наближається? Пишіть в коментарях. Київська школа державного управління цінує абсолютно різні точки зору, і ваша нам теж цікава. Щодо нашого військово-промислового комплексу, от ви кажете, так, важко буде нам виробляти самостійно, бо наносяться удари. Голова Офісу президента Андрій Єрмак нещодавно розповів про серійне виробництво української балістичної ракети Сапсан. Так, і його там питали, чи може вона долетіти до території Москви. Він так якось намагався ухилитися від відповіді, мовляв, ну давайте подивимось. От, ну, ніби аналіз того ж The Economist твердить, п'ятсот кілометрів може бути дальність цієї ракети. Утім, от наскільки масове виробництво, ну, що таке взагалі, ну, яка це може бути кількість? І реально масове виробництво українських балістичних ракет, наскільки може змінити, ну, умовну картину поля бою?
Ну, як вам сказати, звичайно, поява у наших Збройних сил тих інструментів, які має мати кожна європейська держава, розвинута, да, європейська держава, вони мають бути. А що такі інструменти? Це далекобійна зброя. Далекобійна зброя – це крилаті ракети і балістичні ракети. Це не безпілотники. Добре, якщо ще й мати безпілотників, але а, Сучас, будь-яка сучасна країна має, ну от не будь-яка, скажімо так, країни, які прикривають НАТО, вони можуть дозволити собі не мати балістичних ракет. Але крилаті ракети мають. В нас не було ні того, ні іншого. Ну, на початку війни. І всі наші плани, всі наші громи, всі наші сапсани, всі наші ракети на базі Х п'ятдесят п'ять, всі інші, вони, так би мовити, залишилися в не future indefinite, да? Не, ну, в не, скажімо так, невизначеному часі на майбутнє. Якісь елементи цих систем зроблені, пускова установка Сапсана була, система до наведення була, ракета начебто випробування двигунів були, але зараз де ми можемо виробляти ці двигуни? Під ту ракету, яку ми запроектували. Європа не, Європа не випускає балістичних ракет малої потужності, оперативно-тактичних. Ну, таких, таких, наприклад, як були Першинг ракети американські. Да? Ну, от. Тому в нас і затримки з цим, бо ми маємо, перш за все, ми маємо а, мати стале джерело компонентів до цієї ракети. Хто, а, хто, ну, щоб хтось нам поставив, або ми самі десь знайшли можливості виробляти ракетні двигуни, а от вже обладнання, ну, скажімо, можна було б навіть, наприклад, навігаційні системи, можна було б вже отримувати від наших союзників, які зараз, ну, дають максимально можливу допомогу в плані компонентів до нашої зброї.
Нещодавно також був, було показано підземне захищене виробництво української ракети «Пекло». Наскільки я розумію, переніс таких виробництв саме під землю якраз і пов'язано з тим, що росіяни полюють за тими місцями, де виробляють, ну, де йде розробка українського В П К. От як ви оцінюєте спроможність, зокрема, не тільки баліст, ну, там, да, про балістичні ракети поговорили, а ось ці от ракети-дрони, як їх називають. Тобто, у чому перевага, чому вирішили зосередитися на цьому треку?
Бо вони простіші і дешевші. <clears throat> Дійсно, вони будуть збиватися частіше, це, скажімо так, дешевий аналог крилатих ракет. Але якщо наші дрони полетять зі швидкістю там, ну, п'ятсот, хоча б чотириста-п'ятсот кілометрів на годину, у росіян залишиться, на, по-перше, мобільні групи стануть непотрібними російські, да? А гелікоптери російські, які росіяни відтягнули від лінії фронту і кинули на а, протидронову боротьбу, вони теж нічого вже зробити не зможуть. Тобто їх можливості проти, да, на кожний такий дрон росіянам доведеться витрачати дві зенітні ракети. Ну, для певного знищення це, як правило, прийнято, що якщо дві ракети, то вірогідність зростає до нуль цілих дев'ять десятих.
От, значить, а якщо одна ракета, то нуль шість нуль сім вірогідність того, що вона влучить у безпілотник. От, тому якщо ми отримаємо швидкісні безпілотники з достатньо потужною бойовою частиною, бо зараз, ну, серйозна проблема наших безпілотників – недостатньо, недостатня бойова частина. Ну, там, ну, має бути мінімально сто кілограмів для того. Ну, от шахеди зараз і ті вже перероблені а, на дев'яностокілограмову бойову частину при збереженні досить великої дальності до шістсот п'ятдесят кілометрів. Ну, от якби ми отримали наші реактивні безпілотники з такими характеристиками, ми б вже могли наносити удари більш, більш надійно, тобто менші були б втрати безпілотників. Бо зараз, ну, самі розумієте, малошвидкісні наші дрони а, летять досить далеко, за тисячі кілометрів, за сотні кілометрів, ну і на маршруті росіяни мають все ж таки, все ще мають високу щільність засобів виявлення, там наземних радарів, інколи там працюють їхні повітряні радари, чергують винищувачі. Ну і ми несемо втрати в цих безпілотниках. А якщо різко підвищити швидкість цих безпілотників, відповідно втрати зменшаться, в рази зменшаться. Тому я дуже сподіваюся, що ми нарешті, ну і ще раз скажу, я думаю, що буде можливість збільшити бойову частину. Бо бойова частина має не наносити ушкодження будівлям на російських підприємствах, а знищувати їх. При попаданні в цех вона має не робити дірку в стелі, я казав багато разів це, вона має обрушувати всю стелю на цей цех. Або наносити такі, після пробиття стелі, наносити такі ураження, щоб виробничі лінії виходили на довгий час з ладу. А не просто прийшли прибиральники і забрали, значить, там якісь там дошки, уламки стелі і через день-два почали, відновили виробництво.
Розумію, про що ви. Військово-промисловий комплекс України намагається адаптуватися і до нових викликів, зокрема щодо збільшення безпілотників, які запускають по території України. Володимир Зеленський анонсував а, виробництво дронів-перехоплювачів, а міністр цифрової трансформації Федоров заявив, що вже йдуть випробування, і три місяці стануть показовими для оцінки ефективності нової технології. Як це працює і чи дійсно це може бути рішенням збільшення цієї кількості ворожих Б П Л А, які летять по нас по кілька разів на тиждень?
Ну, сьогодні президент казав, що досить ефективно попрацювали сьогодні зенітні дрони. І е, теж його слова підтвердив речник повітряних сил полковник Ігнат. Тобто загалом, якби ми створили е, антидронову мережу, подібно до ізраїльського залізного купола.
От. Та, а якраз компоненти в нас до неї є. У нас розроблено мінімально три-чотири типи зенітних дронів. А, союзники дають нам сенсори для такої системи, бо перш за все ворожі дрони потрібно виявити, визначити їх маршрути і висунути відповідні засоби по маршру-, по їх маршруту їх польотів. І зараз все це треба замкнути в єдину систему з своїми командними пунктами, там центральним командним пунктом, регіональними командними пунктами, автоматизованою системою управління, яка б займалася цілерозподіленням, тобто на якій, залежно від того, на якій висоті, яким маршрутом летять дрони, передавала тому чи іншому виду Збройних сил команди на знищення тими чи іншими засобами. Ну, наприклад, дрони пролетіли лінію фронту на висоті три тисячі кілометрів, спустилися, прямують до якогось нашого міста. На маршруті можна сказати, що висувати, можна висувати, дрони летять довго, у них швидкість там сто вісімдесят п'ять — сто дев'яносто кілометрів на годину. На маршруті можна висувати мобільні групи з пусковими установками, а вони маленькі, вони дуже прості. Ці, наприклад, на звичайному джипі мінімально чотири-п'ять пускових установок можна поставити для дронів типу німецького «Титана». От. Це двомоторний літакового типу безпілотник або літакового типу еф пі ві дронів, як наші, наприклад, там Булава, чи той не Булава, а цей Стріла і Буревій дрони. Так? Можна кілька таких пускових поставити і, відповідно, очікувати підльоту дронів. Якщо дрони будуть йти, продовжувати політ на висоті три тисячі метрів, значить, передаються ці цілі по винищувальній авіації, вони вже на цих висотах їм комфортно. На таких висотах їм комфортно працювати. Або якщо не вдалося, дрон проривається, подолав там всі засоби, проривається до міста, ну інколи використати ракети. А є досить значна кількість у нас, власне, антидронових ракетних комплексів. Є артилерійські системи з радіолокаційним, з оптоелектронним наведенням, які не потребують навіть, щоб людина ними управляла. Досить захопити люд-, завдання людини захопити ціль, а інколи навіть і це не потрібно. Автоматичне захоплення, лише команда на обстріл і знищення. От якщо нам вдасться створити таку систему, замкнути її, тобто щоб сенсори передавали на мобільні групи інформації, штаб давав ціле розподілення, ті самі сенсори могли забезпечувати інформацію мобільні групи з пусковими установками, ну тобто Припустимо, значить, там група висунулася і а, сенсор, а це такі спеціальні станції, які мають радар міліметрового діапазону і оптоелектронну систему. Сенсор в автоматичному режимі на планшет командира групи скидає інформацію, коли наблизиться дрон, за яким ракурсом для групи, значить, ну, азим передає азимут, дальність до дрона і його швидкість. От. І головне — тип дрона. Там можна цими міліметровими радарами зробити висновки щодо типу дрона. Якщо це Гербера, хай собі летить. Якщо це шахед, ціль першого пріоритету, пріоритету для знищення. Ну, от якось так. Таким чином ми зможемо замістити нестачу зенітних ракет.
Дякую за ваш аналіз. Насправді питань ще багато і, на жаль, до теми обстрілів Російської Федерації, до їх тактики, до їх спроможностей, до цієї теми будемо ще повертатися. На сьогодні будемо три крапки ставити. Пане Валерію, вам дякую дуже, друзі, а вам дякую за те, що ви були з нами сьогодні.
Да, будь ласка.
Це Київська школа державного управління. Олексій Гомон мене звати. Я та наша команда працює тут виключно для вас. Тому, будь ласка, підтримайте нас лайками. Це до того і вам корисно, бо ми станемо більш впливовим майданчиком, тож ваші голоси будуть лунати ще гучніше. Побачимось, до нових зустрічей.